А, отже, ем, виділяємо основне: мета та ефективність е, кейс-технології, в чому вона заключається. Значить, основна мета: ми вчимо дітей розв'язувати складні і неоднозначні проблеми, якісь ситуації, формувати власну думку і вміння чітко її висловлювати. Я так для себе її виділила, ви, до речі, можете її переформулювати або зробити власне висновок для себе. Якщо у вас є такі якісь думки, то, будь ласка, пишіть їх сюди в коментарях, будемо обговорювати. За своїм призначенням ефективність і мета кейс-технології сприяє розвитку аналітичного мислення, самостійності, комунікативних і соціальних навичок, формує позитивне ставлення до навчання, стимулює творчість, рефлексію та розвиває інтерес. Думаю, дитині, яка працює з якоюсь цікавою ситуацією, що відповідає її, наприклад, віку, буде набагато цікавіше занурюватися в навчальний процес, аніж якщо вона буде просто виписувати щось в свій зошит або читати щось з підручника чи з презентації, як пасивний спостерігач. Бо, да, наше завдання включити дитину як активного слуха... не тільки слухача, а ще й ем, е, людину, яка є співавтором, наприклад, уроку, тому що думка кожного буде впливати на загальний результат, на загальний висновок уроку. Також кейс-технологія передбачає змін у підході до роботи і самого вчителя, тому що вчитель для себе має зрозуміти, що він має не просто передати якісь знання, він а, має спонукати діяльність у дітей. І ця діяльність, в першу чергу, має бути пізнавального характеру. Ми створюємо дітям простір, де вони проявляють ініціативу, де вони висловлюють свої е, думки і е, не бояться це робити, що дуже важливо для того, щоб е, розвивати компетентності, закладені в концепції нової української школи. Ем, і тут ми бачимо, що мета, структура, форма роботи, результат за кейс-технологією всьому цьому сприяють. Я не буду вже на цьому зосереджуватись, просто скажу, що ми це беремо для себе як основний такий скелет, і на нього вже будемо щось додавати або прибирати в контексті теми, яку ми обираємо для уроку, або іншого нюансу, який нам треба взяти за основу в тому чи іншому уроці. Також зазначу, що кейс-технологія впроваджувалась вчителями фізики і хімії протягом дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. Вони проводили експеримент, створили дві групи, де проводили навчання за допомогою кейс-технологій і без кейс-технологій, там інші якісь технології застосовували. Вони не зазначають, які, зазначають, що не кейс, да? Якісь там традиційні, скоріш за все. І а, Представили результати свого дослідження. Ось вони перед вами на слайді. Ми бачимо, що ем, ступінь запам'ятовування інформації через певний час, да, тут зазначається у відсотках через тиждень, місяць, рік і так далі, набагато вища, аніж в групі дітей, які навчалися не за кейс-технологіями, а за традиційними якимось методами навчання. А так само тут є ще критерії: швидкість засвоєння обсягу знань, мотивація, скільки школярів відкривали кейси, тобто скільки школярів взагалі проявляли інтерес до роботи з кейсами на уроці. Ну, бачимо, що результати вражають. Звичайно, що вони не можуть бути такими основними, чи ті, на які ми можемо ось точно спиратися, щоб стверджувати, що кейс-технологія найбільш ефективна, ніж усі інші. Звичайно, що ні. Але ці результати дають нам підставу е, зробити висновок, що е, ця технологія заслуговує уваги, що вона дійсно сприяє покращенню е, у дітей певних навичок або сприяє розвитку цих навичок. І а, як там не було, але в нас є вже наукова публікація. Я вам, до речі, в цій презентації е, дала покликання на неї, для того, якщо у вас є бажання з нею більш детально ознайомитись, почитати, як там все це впроваджувалося, як проводився експеримент. Ми для себе все одно можемо зробити висновок, що застосування кейс-технології для нас є актуальним і, можливо, також буде ефективним в конкретній нашій аудиторії.